Дивись, Тарасе, знов війна, в сльозах зажурена калина, і просить захисту одна для всіх єдина Україна.
Ми не забули заповіт. Йдемо у бій і рвем кайдани. У наших дум міцний політ. Нам сили і відваги стане.
Реве, як і колись Дніпро, народ до бою йти готовий. За волю, долю, за добро сім'ї єдиній, вольній, новій. Кобзарю, щирий друже наш, Кобзарю, славетний сину рідної землі, що напував красою мовного нектару, що дарував віршами радість і жалі. Прийшов Тарас перепочити, у холодочку він присів, дививсь навколо, мружив очі і вуса довгії крутив.
Де, кате, є моя країна? Чому розорена вона? Чому на сході все в руїнах? Ти розгулявся, сатана. Де є мої квітучі села і свіжозорана рілля? Де люди добрі і веселі, і соловейка спів зрання? Чому стежки позаростали, що я малий колись топтав? Не бачу я малих ягняток, що за селом десь випасав. Де хлопці наші? У окопах чи у могилах по степах? Де мова рідна солов'їна? Чому в музеях рушники? І слова мого не читають, та й не потрібні вже книжки. А в нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори склала, степом укривалась, кров'ю вона омивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Придивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та й читайте од слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, а що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті?
Заплакав сумом бідолах, зняв вишиванку, заховав, та й затягнув він туго берці і в руки автомата взяв.
Ми довго не знали історії України.
Нас навмисне ніколи її не вчили.
Щоб росли ми у себе дома одрубаним поліном.
Від дерева свого роду і предківської могили.
Але є батько, Кобзар, і живі ще Січі руїни.
І слова в рідній мові засяяли, ожили.
Ми довго не знали історії України, бо нас навмисне ніколи її не вчили.
Моя країна не руїна. Ми в пекло скинем сатану.
І, взявши Кобзаря з собою,
пішов наш батько на війну.